Продовження огляду цієї площі. Прямо перед нами вокзал, або правильніше станція міської електрички РЕР. Ззаді ліцей, все-таки не колеж, не коледж, а ліцей. Зараз через ворота подивимося на це приміщення. Дуже гарне, старовинне. От зараз закритий вхід. Бачите. І от такий прекрасний будинок старовинний. Зараз 4 години 4 хвилини. Ну і навколо знову повертаємося до цієї площі. Інформаційне табло, на якому показано дата, час, температура і, відповідно, швидше за все, зупинка автобусу, мабуть. Так, тут щось написано. Якась табличка. Ну, одним словом, якомусь визначному чоловіку, який жив дуже давно. Швидше за все, той чоловік і збудував приміщення, в якому зараз цей ліцей. Луї Ніколя Даво, якщо правильно прочитав. Ну, дякуємо йому, що він збудував, а що ми подивилися.